Восени 19-го року Українська Народна Республіка втратила західну частину Поділля. Білогвардійці вели наступ проти української армії, намагаючись відтіснити її до західного кордону і завдати остаточного удару. 11 листопада вони захопили Жмеринку і Могилів-Подільський. 14 листопада станцію Бар, 22 листопада Проскурів, 28 листопада було втрачено Старокостянтинів. 1 грудня білогвардійці зайняли лінію фронту Київ-Старокостянтинів. Знекровлена боями та тифом армія УНР опинилася затиснутою в так званому трикутнику смерті. З північного сходу більшовиками, на півдні білогвардійцями, на північному заході поляками. На той час Галицька армія перейшла на бік Збройних сил Півдня Росії. Хоч білі гарантували, що не використовуватимуть галичан проти армії УНР, однак цей перехід став сильним деморалізуючим чинником для армії Української Народної Республіки. Крім того, тисячі українських вояків знаходилися у таборах для інтернованих Польщі, Чехословаччини, Німеччини та Італії. Представники Української Народної Республіки намагалися домовитися із Польщею, країнами Антанти, більшовиками та білогвардійцями, але переговори результатів не принесли. Для порятунку залишалося два шляхи – перетнути українсько-польський кордон і скласти зброю, або ж перейти до партизанських методів боротьби. За таких обставин 3 грудня у Чорториї уряд УНР зібрався на нараду, де вирішив припинити регулярну війну і вдатися до партизанської. 4 грудня відбулася ще одна нарада, на якій командир січових стрільців Євген Коновалець заявив про демобілізацію свого з'єднання через безперспективність, на його думку, партизанщини. 5 грудня на військовій нараді вище командування військ УНР остаточно постановило про партизанський рейд у запіллі денікінців і схвалило виїзд Петлюри до Варшави для завершення політичних переговорів із Польщею. Генерал Хорунжий Василь Тютюнник, на той момент хворий на тиф, розробив стратегію рейду вирвати Галицьку армію від білогвардійців і об'єднати обидві українські армії в одну, і головне – зберегти ядро армії Української Народної Республіки та накреслив маршрут походу. У ніч на 6 грудня головний отаман Петлюра вирушив до Польщі для обговорення з Пілсудським політичних питань.
В останньому наказі по війську головний отаман оголосив про призначення командувачем дієвої армії Української Народної Республіки отамана Михайла Омеляновича Павленка, а отамана Юрія Тютюнника його заступником. Михайло Омелянович Павленко писав у спогадах: Згідно з цією ухвалою, військо мало перекинутися на вороже запілля, дезорганізувати ворогів, комунікацію і засоби зв'язку, організувати повстанський рух, підтримати серед населення віру в справу нашу, а найголовніше – переховати до наступної весни кадри армії. На початок походу загальна чисельність армії становила близько 10 тисяч вояків. Учасники походу були зведені в збірні групи. 6 грудня 19 року армія УНР вирушила в похід з району Любара, нині Житомирська область, через Західну Київщину на Черкащину. Майже без сутичок із білими дісталися Вінниччини та успішно перейшли залізницю Вінниця-Козятин, якою курсували білогвардійські бронепотяги. 14 грудня українські військові без бою зайняли Липовець, Вінницька область. Юрій Тютюнник розіслав телеграму з повідомленням про прорив в запілля білогвардійців. Через день підрозділ чорних запорожців вигнав ворога зі ставища. 16 грудня червоні здобули Київ. Успішним атакам неабияк сприяло прихильне ставлення до армії УНР селян, які підтримували військо харчами, розвідкою, диверсійними акціями проти білогвардійців. До того ж українці в денікінському війську відмовлялися піднімати зброю проти української армії і нерідко переходили на її бік або вливалися в селянські повстанські загони. Допомогу зброєю та кіньми надавала й українська Галицька армія. Вона не воювала з військом Петлюри. Фактично, перший зимовий похід пришвидшив остаточну ліквідацію армії Денікіна. Поява української армії та активна агітація її старшин і козаків викликала у місцевого селянства патріотичне піднесення і кинула виклик радянській пропаганді про те, буцімто української армії вже не існує. Учасники походу організували друк листівок, які поширювалися майже по всій Україні. Наприклад, в Умані випустили кілька номерів газети «Україна» і листівки із закликом Юрія Тютюнника самовіддано боротися проти окупантів. Усе населення знало, що українська армія живе і бореться. Воно готувалося до нової боротьби з червоними росіянами. Узимку все лівобережжя та значна частина правобережжя опинились під радянською окупацією.
Більшовики захопили Харків, Полтаву, Київ, Катеринослав, Вінницю, Миколаїв, Херсон, Одесу. 21 січня на нараді в селі Гусівці командування армії УНР ухвалило рішення прорвати більшовицьке запілля, рухаючись окремими колонами до району Черкаси, Канів. У лютому, рухаючись кількома колонами за різними маршрутами, армія УНР вийшла в тил червоних, руйнувала їх запілля, знищувала більшовицькі органи влади, установи та засоби комунікації. Внаслідок низки операцій звільнили кількадесят міст і містечок і захопили тисячі полонених, у тому числі штаби трьох червоних дивізій. 11 лютого біля села Медведівки всі сили армії УНР об'єдналися. Це значно зміцнило армію, оскільки однією з цілей походу було поширення ідеї визволення України від ворога та захист власної незалежної держави. У квітні армія УНР звільнила Малу Виску, Бобринець, Вознесенськ. Захоплення цієї вузлової станції 16 квітня стало найбільшою військовою перемогою походу і дістало назву «Бій під оплески». За повідомленнями розвідки, саме у Вознесенську червоні мали великі військові склади. Їх захоплення для армії УНР було вкрай важливим, адже до Вознесенська вони дійшли майже без зброї. Склади червоних охороняв великий гарнізон, озброєний гарматами і кулеметами. Іти в лобову атаку за таких умов дорівнювало б самогубству. Але тут війську допомогли селяни. Вони розповіли, що більша частина гарнізону поїхала придушувати селянські виступи. Ліпшої нагоди бути не могло. Штурм розпочали вночі. Ставку зробили на кінноту, озброєну шаблями. А попереду йшла піхота Запорізької дивізії. Під покровом темноти їм вдалося підійти на відстань у кількасот кроків. Аж тут їх помітив ворог. Заторохкотіли кулемети. Запорожці почали організовано відступати, відтягували ворога в поле. Червоні, побачивши це, зрозуміли, що українцям нема чим відстрілюватися, тож кинулися навздогін. І тут прямою наводкою їх шрапнеллю зустріли похідні гармати кінно-гірського дивізіону полковника Алмазова, а з флангів атакувала кіннота. У цей час піхотинці почали плескати в долоні, аплодувати, імітуючи постріли, адже стріляти не було чим. Противник сприйняв ці звуки за масовані постріли зброї і кинувся втікати, кидаючи рушниці, гармати, чоботи, шинелі. У тій сутичці більшовики втратили 250 людей вбитими. Українці – двох убитих і кількох мали пораненими. На захоплених складах військо УНР чекала велика здобич. Завдяки цим трофеям вдалося не тільки озброїти підрозділи, а й забезпечити кінноту сідлами, одягнути і взути козаків. За 5 місяців армія здійснила понад 50 успішних боїв.